Ви теж не маєте дяки туди йти, ні?
Не дуже.
Я кажу, що не є смислу туди.
Та ну. Та я не хочу йти, там тяжко ся вертати.
Йо, там дуже вузько.
Ну. Може, далеко йде, видно, що далеко.
Видно, що далеко, но.
Тяжко ся далеко.
Там сидить.
Інтересно, це якось робив, чи то від природи таке?
Я не розумію.
Га?
Не розумію навіть.
Непонятно, ні? Видко, ся така пещера взяла.
Ну, про що мені знав?
Я то я не знав. Що, йдемо геть? Ну, нормально йти. А далі
Каміння таке висить.
Боїшся, що впаде.
Не дай Бог землетрус.
Ну.
Ти би не засипав. Де бот наметали, тут якось бота метав. І що, де бот?
Вижу.
Що, йти на мет?
Так.
А ну, виход видно, ну.
Йо, видно. О, тут вацок.
Йо?
Йо.
Шнурки тут понамітували, тут якось ходив точно.
Так.
Я маю в виду, що довго тут ходили. Тоже павуки тут є.
Де?
От. Видиш?
Вижу.
Великий чи ні?
Нормально.
Такі середні.
Муха якісь, оси літають.
Ну, мухам туй добре. Мухам туй добре. Не душно їм. У літі ся туй, видно, віддихають.
Ну, валило.
Привал у них туй, ну. Тріщина. А, бляха, це вузький проход туй.
Іва моя.